Кіт Келлог, який зустрічався із Зеленським, в тому числі сказав про те, що для України потрібно план Маршалла. Але спочатку треба припинити війну. Все-таки, ну, припинити вогонь щонайменше. Так? Ну, те, що ви все розповідали, воно якраз і лягає в канву цієї озвученої Келлогом ініціативи.
Ну,
Набір інструментів, учасників, тих, хто може долучитися до цього плану Маршалла, хоча план Маршалла – це була ініціатива однієї країни після Другої світової війни, Сполучених Штатів Америки. Тут, ну, таке колективне рішення. Може бути? Може бути. Я не виключаю цього. Але от тут таке питання, пане Володимире, все ж таки хотів би, аби ви прокоментували публікацію в New York Times, який пише про те, що а, Путін переконаний у тому, що український фронт посипеться ось-ось. Він чомусь так вирішив для себе, тому не йде на переговори, вважає, що буде більше здобутків, виставляє завищені вимоги, йде на конфлікт із Трампом, свідомо йде. А Кіт Келлог каже, та треба припиняти вогонь і план Маршалла вже готувати. Тобто це різне бачення ситуації, чи Путін десь знаходиться в якійсь там взагалі інформаційній оболонці і не розуміє, що відбувається довкола.
ну, на жаль, я думаю, що певною мірою, не повністю, але певною мірою ефект, власне, я б сказав, навіть не інформаційної бульбашки, а світоглядної. От коли людина переконана, я знаю. Я думаю, що ми з вами бачили по наших політиках такі ситуації, коли вони переконані, що вони все знають, розуміють, що воно буде, і не зовсім відчувають реальність, яка змінюється.
Так.
От я думаю, що такий ефект є і у Путіна зараз.
Угу.
Але насправді ця ситуація, про яку написали New York Times, вона не нова.
Ну так.
Вона, да, вона ж виникла раніше. Я от е, згадую в цьому контексті публікації, які були в квітні цього року е, в європейській пресі. Мені здається, одна з швейцарських газет про це написала, просто там дуже показовий був заголовок, що Путін себе відчуває е, як в квітні сорок п'ятого року. Ну, тоді якраз квітень двадцять п'ятого року, якраз вісімдесят років завершення Другої світової війни. Ну і така аналогія. Журналіст обрав таку дуже влучну, на мій погляд, аналогію. Просто вона продемонструвала і певний контраст. Тому що коли Сталін відчував себе, ну, майже переможцем, тому що вже і Ялта вже відбулася, там Потсдам був трохи пізніше, але він був поруч з Берліном в квітні сорок п'ятого року.
Угу.
А е, Путін не біля Києва. Да, да, Росія намагається наступати, але це просто ще в квітні з'явилося. Тоді вже було, ну, відчуття того, що Путін хоче просуватися далі, що він відчуває себе переможцем. Хоча тоді ще не почався оцей російський наступ, який зараз є. Да, не було таких масованих атак по Києву, по Україні, які ми бачимо зараз, повітряних атак.
Так.
Але чому вже тоді про це писали? Тому що Путін відчув, Трамп відкрив для нього вікно можливості, тому що, по суті, припинена економічна і військова допомога Україні.
Ага. Ага.
Та, інерційно там ще продовжилось от постачання зброї за рішеннями Байдена, але е, Путін відчув, він може виграти війну, оскільки США вже все, не є е, союзником України. І от звідти у нього з'явилося це відчуття, що він може виграти війну. Щодо того, посипеться чи не посипеться фронт, слухайте, ми не знаємо відповіді на це запитання. На окремих ділянках, на жаль, є проблеми, на окремих ділянках фронту.
Мгм.
Системно їх немає. І от я погоджуюсь з тими військовими експертами, хто пише, що ну не можна, знаєте, середню температуру по палаці вимірювати, от як і в цій публікації, як і в Кремлі, можливо, да.
Мгм.
Тому що, да, є проблемні ділянки фронту, де іноді фронт сипеться, на жаль. А є там, де ситуація стабілізувалася, ми стримуємо ворога. Є проблема переваги в ресурсах у Росії. На жаль, вона є. Особливо зараз ми це бачимо по повітрю зараз. От ці масовані атаки на російські, а у нас є певні проблеми з П П О.
Так.
На фронті, ну, теж є певні проблеми, але, ну, не такі системні. Тому я прямих передумов для того, щоб фронт посипався, не бачу, але, безумовно, викликів для нас стало більше, набагато більше. І тому і зброя, і П П О, і економічна підтримка зараз нам дуже важливі. І от все це, все це обговорюється в Римі. Щодо плану Маршалла, слухайте, ну, чесно вам скажу, мені вже набридло про нього чути, тому що я чую про нього з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли і е, деякі поважні люди, і абсолютно правильно, наші друзі, ще тоді казали, е, е, Сорос, до речі, е, е, тоді казав про план Маршалла.
Аналогічно.
Деякі люди, які зараз в Єврокомісії, е, в ролі єврокомісарів, теж казали, і навіть писали статті, конкретні пропозиції.
Мгм, мгм.
А да. Ну і що? Ну, цього не сталося. З іншого боку, коли війна почалася повномасштабна, нам надали підтримку, надали масштабну підтримку. Це не план Маршалла. Тому я думаю, що зараз не треба зациклюватися на цьому терміні. На жаль, обставини зовсім інші.
Мгм.
Зараз треба не план Маршалла, я знаю, хай Кіт Келлог хоча б зробить е, оновлену версію свого мирного плану. Або запропонує Трампу свій план. Хто такий був Генрі Маршалл, держсекретар, якщо не помиляюсь, тоді, е, е, після Другої світової війни. Да, от, ну, хай Кіт Келлог не держсекретар, але, да, теж е, спецпредставник Трампа. Хай йому запропонує, хай залишиться в історії. Не план Маршалла потрібний, а план Келлога.
Буде Кітом Келлогом.
План Келлога.
Так.
І так, щоб Келлог переконав Трампа. От тоді, да, тоді е, будемо його шанувати, і він залишиться в історії. А план Маршалла, все, він був в інших обставинах. До речі, якщо казати про цей план, я нагадаю, він же був не тільки про економічну допомогу. Там, до речі, ця допомога була «купуйте американське», е, да, інвести, інвестуйте тільки американське, да. Навіть, вибачте, віслюків американських в Грецію доставляли тоді. А ще була політична складова. Жодних комуністів в уряді, ну, фактично такий зовнішній контроль над політичну ситуацію в тих країнах, які отримали американську допомогу.
Мгм.
І от тут ще питання, чи погодимось ми на такі умови, <laughs> якщо вони будуть такими, як в плані Маршалла.
Так.
Не всім це буде до вподоби, ну, враховуючи, як у нас реагували на ресурсну угоду. Але, тим не менш, от я пропоную Кіту Келлогу краще пропонувати якийсь новий план Кіта Келлога не тільки про завершення війни, а й про системну допомогу Україні, щоб відновити допомогу Україні. Я поки, чесно кажучи, при Трампі мало в це вірю. Але, тим не менш, якісь у нього зміни відбуваються, тому хай, хай е, після Риму е, пише свій план, пропонує його Трампу і просуває його. І всі будуть задоволені.
Дякую вам, пане Володимире. Я дуже сподіваюся, що Келлог щось запропонує, тому що справді зараз це остання надія. Він має привести до Трампа те, що було сказано Зеленським. Можливо, Трамп почує нас краще.